Нехай учинить через мене смиренно прощені, і це по духу чадо воїна Ігора, від усього, в чому людина зрішив перед Богом.
До лав З С У Ігор Дзіндзюра став після виїзду з окупованого на той час Херсона у квітні дві тисячі двадцять другого року, розповіла його родичка Світлана.
Він зразу пішов за незалежність, за Україну. Він завжди казав, якщо я останусь в окупації, я на їхній стороні воювати не буду. Так і до останнього. І син, і він. Син воює, він уже лежить. Дуже хороший, з великої літери. Золоті руки. Кожний кирпичик в цій дворі все сам зробив. Діти, внуки, все в нього на першому місці було. З великої букви людина.
До повномасштабного вторгнення Ігор працював будівельником, говорить його родич Олександр.
Родина. І всім людям він хороший був. Всі люди ним радувалися. І три роки він одвоював.
Отзивчива і порядочна людина.
Ігор Дзіндзюра загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час оборони Роботиного на Запоріжжі. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомила обласна військова адміністрація.
Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння, життя, спокій, спочилого воїна Ігора, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.